Дорогі друзі, не треба відкладати турботу про своє здоров'я до перемоги. Після перемоги в нас буде дуже багато завдань. І щоб їх виконувати, нам потрібні сили. І тому берегти себе, дбати про себе вже потрібно тепер. Тому, будь ласка, включайтеся в програми профілактики раку шийки матки, які включають і скринінг, В П Л-тестування шляхом самозабору, і вакцинацію проти віруса папіломи людини, яка показана діткам, підліткам і не тільки. Останні дослідження демонструють доцільність вакцинації для дорослих. Бережіть себе.